Всім привіт, друзі! На зв'язку я Спецназ, і ви на каналі Спецназ pro. І сьогодні я вам покажу всі мої, е, всю мою лего зброю. Ось. Для цього відео я вдягнув ось такі рукавиці садові. <laughs> Да, я не знаю, чого вони мені подобаються такі. Ну що, поїхали. Самий перший і самий улюблений мій пістолет — це Desert Eagle. От такий пістолет. На кожний з цих пістолетів ніби виходили, з цією зброєю ніби виходили обзори. От. Тут дістається магазин. Блін, кажеться, магазин зламався. Кажеться, тут реально щось не так. Секунду. Так, я все полагодив. Ось магазин. Ще до нього є ось такий патрон. Він сюди вставляється. Магазин теж сюди вставляється. От. І перезаряджається. От. Ну добре, довго на ньому затримуватися ми не будемо. Бо далі у нас іде Повелитель тишини Юсп. Ось такий Юспік. Його я зробив зразу після Desert Eagle. О, тут так само дістається магазин. Тут я вже вирішив бути трошки, трошки розумнішим і просто приклеїв туди той патрон, щоб він не випадав постійно. Послухайте оцей звук. М-м, балдею. І от, сюди мож, тут можна заглянути всередину, не знаю, чи вам видно. Ну, там є патрон. Все, ось. І глушитель теж знімається. Ну, без глушителя це вже якийсь, не знаю, джі двадцять два. Так що глушитель ми чепимо. І переходимо до е, третього пістолета. Третій же пістолет це П триста п'ятдесят. Вот. Це один з моїх найулюбленіших пістолетів. Ну, не з, не з Лего, а в реальності. Мені дуже подобається П триста п'ятдесят. Я його, можна сказати, зробив сьогодні. Да. От, дістається магазин. Да, тут вже, конечно, не так все деталізовано, но що маємо, то маємо. От. Магазин тут стоїть. І, до речі, подивіться, от. Нічого не напоминає. От, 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 именно оце от. Подумайте. І ви зараз, напевно, скажете, що у мене є ще одна пушка. Да, вона була, по крайней мере. Поки мені її дехто не розбомбив. І от це всі мої поки що пушки. Хто помнить, хто дивився саме перше моє відео, всі мої ножи до Ютуба, то ті, напевно, побач, знаю, ну, я там показував А К Р дванадцять з Лего. От. І це могла бути четверта пушка, але в мене вона розлетілася на часті, і я вже не зміг її зібрати. Ось такі діла. Ось таке відео вийшло. Всім пока! Пока!